Сьогодні у нас третє травня, підживлюємо полуницю нітроамофоскою. Вже вона цвіте і повним ходом. Пізно, звісно, але лучше пізніше, ніж ніколи. Ось розкажемо про дози. Тут у нас полтора літрова бутилка. Це на десять заправок я зробив. Взяв двісті п'ятдесят грам нітроамофоски. Ось такої от красавиці. Засипав бутилку, набрав пів бутилки хорошо теплої водички. Розмішав це все хорошо, щоб воно розчинилося все. Там, бачите, нема осадка. Добавив до повної, вже одну заправку зробив ось до. Зараз буду поливати. І це виходить сто п'ятдесят грам цієї от жижі на десять літрів води. Поливаю я цим от в рядку цьому десь метра півтора. Цей рядочок поливаю. Да, воно довго, нудно, але потім результат вас здивує, як мене в тому році. В тому році я удобрив її, вже теж по цвіту. Пізно приїхав з поля. Ну, я їздю там, у мене поле далеченько, я там надовго виїжджаю з дому. Е, підживив один ряд, тому що думав, Бог його знає, цвіт попали чи що. То цей ряд підживив, а тут далі не підживив. То жінка вибирала, каже, небо і земля. Ця крупна, красива, а та була мілка, аж не хотілося вибирати. Так що підживлюйте. Звісно, лучше раніше, але нітроамофоска рішає багато.